Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий токенсейл на CoinList, розберемо усі деталі, чи вигідно в нього інвестувати, чи потрібно заходити, чи ні. Відеороликів не було майже 2 тижні, тож час повертатися до роботи. І, як я сказав, першим ми розберемо токенсейл на CoinList під назвою Arcium. Хтось каже Arcium, хтось каже Arcium. Якщо більш-менш правильно читати, то він називається Arcium. І ми пройдемося по стандарту. Ми розберемо трохи проект, що він, що за ним стоїть, раунди інвестування, які інвестиції, хто в нього заніс, і найголовніше, ми спробуємо підрахувати, по яких цінах інвестував seed раунд, по яких стратегічний раунд. І також нагадаю вам, як саме тепер відбувається розподіл, тому що тепер на CoinList алокації розподіляються за технологією Filling Up the Bottom. Також про неї сьогодні вам нагадаю. Отож, давайте почнемо з того, що таке проект Arcium. Якщо чесно, там досить така, можна сказати, розвинена технологія, але у ній є багато мінусів, точніше у самого проекту є досить достатньо плюсів, які вони собі понамальовували і понапридумували. Це ніби encrypted, зашифрований комп'ютер, який може користуватися інформацією, не розкриваючи її. Взагалі функцій там багато. Цей комп'ютер ніби може обробляти дані, зберігаючи конфіденційність і безпеку, і ці всі дані не розкриваючи. Операційна система в них з шифруванням, дані ніде не зберігаються, а застосовується це все ніби від захисту атак в DeFi, навчання штучного інтелекту на зашифрованих моделях, загалом там дуже багато всього. Але якщо бути чесним, наскільки ви знаєте, ці всі сейли на CoinList, ці всі проекти, вони нам розписують ось таку стопку в перспектив цього проекта. А по факту діло наше просте. Заробити на цьому, вкласти умовно 100-200 доларів, забрати 400-500. Чи там вкласти 1000, забрати 2000. І сьогодні ми спробуємо визначити, чи вдасться нам це все зробити. Тому що, на мою думку, сейли на CoinList – це вже як пережитки минулого. Мені здається, що ці всі високотехнологічні проекти вже насправді нікому не цікаві. На цьому ж CoinList, хоча CoinList взагалі я би відніс до платформи, якщо на ній проект виходить, це є вже мінусом для проекту. Сьогодні розкажу, чому я так думаю. Але давайте будемо робити все по порядку. Зважимо плюси, зважимо мінуси. Давайте одразу, напевно, перейдемо до інвестицій, до раунду фінансування проекту Arcium. Дивимось, що у нас тут. Чомусь всі пишуть 13 мільйонів інвестицій Total Raised. Взагалі, як може бути 13 мільйонів, якщо Public Sale 4 мільйона і sale ще не пройшов, ми лише можемо заносити кошти з період з 24 березня, сьогодні у нас 25, тобто від вчора до 1 квітня вони вже пишуть, ніби що це зібрані кошти, хоча вони їх по факту ще не зібрали.
Тому я рахую, що реальних інвестицій тут 9 мільйонів доларів, як ви бачите, 3,5 мільйони це є в seed раунді і 5,5 мільйонів це є в strategic раунді. І давайте глянемо, хто в нас тут інвестори є. Tier 1 в першому seed раунді немає. Бачите, вони закуплялися ще 3 листопада 2022 року, досить давно. І я хочу сказати, що ще тоді по факту продукту і проекту ніякого не було. Та і зараз цей, до речі, проект, він ще на стадії закритого бета-тестування. І це бета-тестування проходило 40 чи 50 тисяч людей. Тобто мені одразу здається, що те, що нам обіцяють TGE, тобто розблокування, вони обіцяють 100% в третьому кварталі, це приблизно липень, серпень, вересень. Я ж думаю, що ми можемо токени побачити пізніше і будуть якісь переноси, тому що продукт сирий, стадія навіть не тестнету, а закритого бета-тесту. Тобто тут до реального продукту ще досить далеко. А в 2022 році, коли заходив seed раунд, я думаю, що вони купляли від нас набагато вигідніше, тому що тут взагалі не було ще нічого. Ну, як бачите, тут Tier 1 навіть немає, є Tier 2 Jump Crypto і далі поїхали. Тут ангели заносили. Подивимося, що у нас тут в інвестиціях у 2024 році 9 травня Strategic Round. Відкриваємо. Ну, тут є Coinbase Ventures, тут є інфлюенсери, Angel Investor, Greenfield. І особливо тут теж я би не сказав, що дуже сильні інвестори. Так, Twitter Score в них розвинений, на їхній там Twitter підписана Solana, підписаний Pi Network, Twitter Score проекту хороший, але чи дасть нам це ікси, давайте розбиратися. Загалом тут в нас немає чітких цифр, по яких цінах інвестували стратегіки і seed round. Але ми маємо чітку ціну, це 20 центів, по якій нам будуть продавати на CoinList ці токени. І хочу сказати, що це виходить, якщо в них капіталізація загальна 1 мільярд, по ціні 20 центів, це FDV, Fully Diluted Value, повністю розведена капа, якби всі токени були в ринку, виходить 200 мільйонів доларів. Що є, я вважаю, досить багато і дорого, тому що я пробував підрахувати середнє і можна брати, це не будуть точні цифри, це просто мої припущення, які я вираховував, але хочу сказати, що Strategic Round, Seed Round, вони всі завжди виходять дешевше. І ми можемо припустити, що Seed Round заходив з оцінкою 20-40 мільйонів, а, наприклад, Strategic Round заходив з оцінкою там 50-60 мільйонів. І якщо ми навіть візьмемо це все, виведемо в середнє, в мене вийшло, що приблизно Strategy і Seed Round заносили по 0,035. А це виходить, що нам продають 6-8 іксів від того, що інвестував Seed Round і стратегічний раунд. Чи це погано? Ну, думаю, в принципі, так, але час, коли інвестори в seed раундах отримували 100 іксів, а ми отримували 20-40, такі часи, можна сказати, вже прийшли. Тим більше, з мінусів ми не знаємо, коли буде по факту TGE. Третій квартал – це дуже розпливчасто. Чи воно точно вийде в третьому? Не факт, можуть перенести. Який буде ринок в той час, ми теж не знаємо. Звичайно, він може бути кращий, і ми можемо отримати від цієї інвестиції там 2-3 ікси. На більше я би тут не розраховував. З другої сторони, чи дозволяє вам депозит, капітал та кошти заморозити до осені тут свої гроші. Я сьогодні ще покажу процес реєстрації. До речі, в мене є свій промокод, якщо надумаєте нанести. Але я зараз поясню, як він працює і для чого взагалі його роблять. Тому що насправді для мене це теж такий маленький червоний прапорець, що вони інфлюенсерам дають такі промокоди, щоб вони більше шилили проект. Я ж все одно збирався знімати відеоролик, тому я промокод собі взяв. Але суть в тому, що вони таким чином стараються більше отримати інвестиції, а це знову ж таки, мені здається, так собі. Хоча для мене, як для інфлюенсера, звичайно, там я отримую 5% від того, скільки занесуть люди, але повірте, мені це не дуже важливо. Ви ж отримаєте по цьому просто більший шанс на перемогу в сейлі. Я пізніше, коли буду пояснювати, як працює Filling Up the Bottom, я вам розкажу, як це. Отож, з інвестицій в нас тут Coinbase Ventures серйозний і, в принципі, все. Ось, до речі, табличка, яку я сам собі рахував, прикидав. І бачите, тут виходить, що в нас оцінка, так як я казав, FDV, Seed round заходив, наприклад, по 20, Strategic round по 50, тут в них виходить ціна 0,02, 0,05, тому я взяв середнє 0,035. Ну а нам продають по 0,20. Ми, звичайно, можемо цей проект порівняти з іншими проектами. Наприклад, ось досить схожий проект Nillion. У нас тут ціна 0,70, і зараз подивимося, скільки він у нас оцінюється. FDV 714 мільйонів. Але я нагадаю, що проект зараз торгується лише на премаркеті. На премаркеті зазвичай ціна переоцінена. Тут у нас є HashKey Capital, тут інвестиції. У нас, якщо пошукати зараз фандрейзинг, тут інвестиції були 65 мільйонів доларів, що є просто в рази і в рази більше. Тут у нас намальований на лаунчпулі Binance, тут у нас є HashKey Capital, Arthur Hayes. Тому цей проект виглядає навіть краще, я би сказав. І тому чи досягне такої капіталізації проект ARCIUM, коли буде виходити, є сумніви насправді. Ось бачите, 400 мільйонів FDV, і навіть якщо в нас просто вийде наш проект, там цей ARCIUM по 400, то ми будемо мати лише X2. І не факт, що він так вийде, зважаючи на те, що тут інвестиції кращі, і проект сам виглядає, мені здається, об'єктивно трохи кращим. Але знову ж таки, може бути різне, це довгий час заморозки коштів, і там я сумніваюся, що за цей час з'являться якісь там додаткові інвестиції, наприклад, там, не знаю, Binance занесе 10 мільйонів, щось таке, таке рідко буває. І це дуже мало ймовірно, і сподіватися на це сильно не варто. Тож, давайте приступаємо до самого CoinList. Ось тут мій аккаунт, верифікований. До речі, одразу скажу. Зареєструвати аккаунт на CoinList зараз набагато складніше. Верифікації в когось не проходять зовсім, в когось тривають тижнями. Аккаунти іноді блокують. Це теж нюанс. Тобто сама платформа трохи спаршивилась. Навіть я вам скажу, дивіться, в мене, бачите, аккаунт, в мене 3 долари. Я закидав попередні сейли, я закидав ось цей 400 доларів на антифому, я ще закидав Wallet Connect 400 доларів на антифому. І вся суть в тому, що по Wallet Connect немає точного TGE, токени досі не роздали, нічого немає, нічого не чути. Я закинув сюди зранку Solana, Solana не прийшла. Вона вже триває депозит десь 6 чи 8 годин. Solana. Ну просто це в мене вже там з Binance кошти пішли, це проблема самого CoinList, який не може прийняти адекватно депозит.
Далі, після того я подумав, що ладно, Solana не йде довго, спробую закинути USDT в мережі ERC, тому що тут лише мережа ERC, просто тиснемо ось тут на wallet, тиснемо депозит, та й навіть можна подивитися, як навіть довго тут просто вкладки загружаються. Ну це просто якесь середньовіччя, якщо чесно. Звичайно, на це все можна було закривати очі, коли ми тут виносили ікси іксів, коли тут були десятки, 20, 30, 40, 50 іксів виносили з проєктів, на це все можна було закривати очі. І я після цього взяв і задепозитив просто ще USDT в мережі ERC20, заплатив більше за комісію. Думаю, можливо, вони швидше прийдуть. І їх досі немає вже 4 чи 5 годин. Тому я думаю, вони десь до вечора прийдуть. Ну і знову ж таки, це мінус. А якщо ви хочете зекономити на комісіях, бо в принципі до 1 квітня час є, якщо ви плануєте заносити, не знаю, хтось на антифому, хтось має великий депозит і може собі там дозволити 100, 500 тисяч доларів, 2000 заморозити до осені і просто чекати, можливо, вийдуть якісь ікси, то заносьте, наприклад, все ж таки в Solana або в Algorand, потім через Buy and Sell просто продавайте Solana до USDT чи Algorand до USDT, і так швидше ви отримаєте свої кошти і зекономите на комісіях. Ну або переказуйте кошти на ProTrading і там їх свапайте на USDT, тому що заносити можна лише в USDT та в USDC. Якщо ось тут подивитися в історію, то тут навіть видно, що в мене от знімало 500 доларів на Wallet Connect, я закидав, алокацію дало 400, 100 повернуло. Тоді я закидав ще 400 в цей Redacted Mocha List, недавно був token sale, і ще поки не визначили, скільки дадуть алокацію, мені ще поки нічого не повернули. Добре, давайте проходимо далі, переходимо до самого токенсейлу. Ось у нас є Arcium Community Round, 100% unlock на TGE. TGE — це є момент, коли токени віддають, можна сказати, людям, вони виходять у світ. Тобто всі 100% нам віддадуть одразу, але Q3 — це поняття розтягнуте. Тиснемо View, дивимось. Тут, в принципі, це все, що я вам про проект просто розказував. Як я казав, тут вони понаписували всього дуже багато. Ось тут можна подивитися. Тут, в принципі, те, що я розказав, тут вже деталі сейлу. Ось він буде тривати до 1 квітня, як я вже сказав, по 20 центів нам продають. Капа, оцінка при цьому всьому виходить 200 мільйонів, мільярд токенів, 100% на TGE в Q3, тобто продають нам 20 мільйонів, тобто продають нам 2% від загальної капи. Мінімально можна закинути 100 USDT, максимально 250 тисяч доларів можна закинути. Цікаво, для кого це розраховано. Можливо, не думаю, що хтось занесе. Поповнювати можна USDT, USDC, метод розподілу Filling Up from the Bottom, зараз розповім про нього, і тут обмежені країни. Звичайно, що вони пишуть, що токен Utility, він буде використовуватися для стейкінгу, для екосистеми, ще для чогось там. Ніколи дуже сильно на це не звертаю увагу, тому що якщо б реально проект був такий крутий якийсь і цікавий, можна було б розібрати його глибше і розібратися в всіх механізмах. Але, як показує практика, скільки не розбирайся, він все одно вийде так, як має вийти. І от тут, в принципі, ви можете побачити, що оці всі токени валідаторам, ангелам, VC, вони є заблоковані, в них, здається, на 12 місяців, потім в них 30 місяців є Періодичне розблокування. Тут описана технологія, ну, в принципі, ось тут вони багато просто інфлюенсерів повкидали і, в принципі, все. Давайте переходимо до процесу реєстрації. Нам потрібно натиснути Join Now, тоді Login with CoinList, і тоді потрібно обрати суму. І як бачите, в мене на балансі 2 долари, тому що мої два депозити в повітрі десь зависли і їх немає. Одразу скажу, що я сюди, знову ж таки, на антифому, як і в попередні проекти, закину 400 доларів. Я можу собі дозволити закинути ці кошти, забути і не надіятись навіть особливо, що мені щось з них повернеться. Також тут є така штука, як промокод, і ви можете тут вказати мій промокод, вписати смілка, натиснути Apply, і коли ви там вкажете суму, то цей промокод загалом, я вже сказав, як він працює. Він вам дає збільшений шанс на перемогу, але не на саму перемогу, тому що тут ж алокацію отримують всі, вона буде заповнятися з найнижчих до найвищих, зараз ми до цього дійдемо. У вас просто буде більший шанс на те, що ви отримаєте саме стільки, скільки ви хочете отримати. Зараз це ще поясню. Після того там тиснете Continue, ставите декілька галочок, підтверджуєте і все. Тому просто, якщо все-таки вирішили занести там 100 доларів чи 200 доларів, чи скільки, то просто можете ввести мій промокод. Я отримаю 5% від вашого заносу, а ви отримаєте більший шанс. Давайте я розкажу тепер ще про Filling Up the Bottom, як це все відбувається. Ось описаний, в принципі, метод розподілу. Давайте я перекладу сторінку. І тут нам потрібна лише ця картинка. І щоб ви розуміли, тут йде розподіл з найменшого до найвищого. Відповідно, наприклад, одна людина там просить алокацію 1200 доларів. Інша людина там просить алокацію 2500, там хтось просить 4, хтось 5, хтось 6. Спочатку, наприклад, заливають всім, воно просто, вони так пояснювали, воно як рівень води. Ось, наприклад, спочатку всім роздають по 100 доларів, хто просив. Потім роздають всім по 200 доларів, хто просив. Потім всім по 300 доларів. І, наприклад, алокації закінчуються. Відповідно, хто просив 300, отримав 300. Хто просив 400, отримав 300, 100 не докинули. Хто просив 2000, той отримав лише 300 і 1700 йому не докинули. Ось так воно працює. Тобто спочатку заповнюються всі нижчі алокації, потім, але навіть якщо ви там просили суму 1000 доларів, а алокацію роздали по 400, то вам дадуть теж 400, просто 600 вам повернуть на баланс. Так як я, наприклад, закидав в Wallet Connect 500, мені 100 повернули і на 400 всім іншим дали. А тепер що ж дає все-таки мій промокод? Відповідно, коли починають закінчуватися алокації, наприклад, там всі отримали по 400 доларів, а ви, наприклад, там просили 600. То алокації ніби наливаються поступово, і ті, хто заходить саме по промокоду, то вони швидше можуть отримати тих 600, наприклад, алокацію, а іншим не може не хватити, і вони все-таки отримають по 400. Насправді це не сильно важливо, але CoinList підтвердив цю інформацію, що цей промокод працює, і він дає шанс на те, що ви все-таки отримаєте алокацію ту, яку просили, тому що ви ніби перший в черзі, в числі перших. Ну, насправді цих промокодів не так багато, але я казав те, що вони їх роздають і таким чином стараються принести просто в проект більше інвестицій від простих юзерів, які будуть купляти по 0,20, що Я вважаю, не зовсім вигідно, тому ось таке. Зараз я ще поділюся з своєю завершальною думкою з цим всім, зважимо всі за і проти. Коли мій депозит прийде, я сюди кошти закину, сповіщу про це в телеграм-каналі. До речі, ось він, обов'язково підписуйтесь, тому що тут є багато методів заробітку, які не доходять, наприклад, до Ютубу. Тут є, наприклад, от ми там регулярно беремо участь на Binance в IDO їхніх нових, але вони завжди виходять дуже в короткий термін, там є годинка часу, щоб занести BNB. Я ще знімлю про це ролик, як людям до цього підготуватися, тому що там насправді все просто, просто потрібно мати мінімум 3 BNB. Якщо їх нема, там потрібно брати займ або хеджуватися. Я про це все розповім, але загалом в телеграм-каналі теж цікаво, тут виходять всі апдейти, ми тут навіть шортимо різні розлоки, я для цього створив свій щитпост, де ми це все відпрацьовуємо, і ось підписуйтесь на телеграм. Я ось тут вам закріплю QR-код, щоб вам було зручно, можете його відсканувати, можете собі взяти посилання в описі під відео, любим зручним методом підписуйтесь, є чат, там можете задавати запитання. А тепер давайте підсумуємо. Те, що ми заходимо по дорожчій ціні, ніж seed round та інші, в принципі, це очевидно, тому що це є звичайна стратегія для венчурних інвестицій. Ніхто вам не дасть купити по такій самій ціні, як купляють seed раунди, інвестори, фонди і так далі. Якщо ви готові з цим змиритися, можете кошти заносити. Знову ж таки, кажу, продукт досить є сирим. Там ще до готового продукту, я думаю, далеко, тому що він навіть не в тестнеті, а це закритий бета-тестнет, тому це ще навіть менше, ніж тестнет. Чи він вийде вчасно в третьому кварталі, теж є сумніви. Який буде в той час ринок, ми теж не можемо передбачити, тому якщо готові залочити кошти, можете заносити. Я, як вже сказав, $400 занесу, хай буде, подивлюся, скільки дадуть алокацію, і хай собі кошти лежать, вже осінню буду дивитися, що з цього вийде. Швидше за все, за цей тестнет, за ці всі дії, потім ще осінню буде airdrop для людей. Це теж може бути додатковий тиск на стакан. CoinList, бачите, платформа працює через раз, хто навіть хоче пройти новий курс, складно, тому потрібно вам зважити самим ці за і проти, які я вам розповів, і зробити. Мій основний висновок такий: якщо є лишні кошти, у вас хороший депозит, ви можете собі дозволити ці кошти заморозити на авось чисто на антифому, якщо дасть раптом 5 іксів, щоб ви не фомили, можете занести. Якщо у вас депозит невеликий, то можете не нести взагалі, скіпнути це теж не буде великою помилкою. Все залежить від того, як ви потім себе будете відчувати, чи FOMO буде болючіше, ніж, наприклад, якщо ви втратите кошти. Хоча FOMO, сумніваюся, що тут буде, але знову ж таки може бути різним, може бути різний ринок, можуть бути різні новини в проєкті, різні нові партнерства, хто його знає, як буде. Я вам дав інформацію, ви ці всі за і проти зважуйте та рішення приймайте самі, тому що я просто показую сам те, що роблю, а всі інвестиційні рішення за ваші кошти, вся відповідальність лежить на вас, тому і приймайте рішення і робіть, як вважаєте за правильне. А я хочу подякувати всім, хто додивився відеоролик до кінця. Бажаю вам профіту та до нових зустрічей!